Узбережжя якогось Хорватії. Яке море це?
Середземне.
Середземне море. Ось там якісь.
Залив. Спліт. Світовий курорт.
Ну що, Ясниський кар'єр. Перлина Львівської області. Чистий пісок. Лазурна, блакитна чи зелена вода. Ну, зелена смарагдова така. Це наша Україна.
Хвилі.
Ти бачиш, що витворяють? Найняли хлопця, він їх катає. Ну один Нептун, то зрозуміло, води не боїться.
Получается так.
Ясниський кар'єр.
Мальдивы.
Мальдіви місцеві, так. Вже сонце зайшло, ну майже зайшло, не видно, а вода прозора. І дуже такий смарагдовий відтінок. Смачного нам!
Де наші?